Ми не задоволені ні грою, ні результатом. З перших хвилин команда не виконувала ту установку, яку ми просили. Дуже багато ми вроді було, грали за рахунок контролю м'яча. Більшу частину ігрового часу ми контролювали м'яч, але це що це ззаді. Хочеться, щоб ми створили більше моментів, більше грали вперед. Той футбол, який ми пропагуємо, він нам сьогодні не вийшло так зіграти. Я не думаю, якщо ми будемо контролювати багато м'яч ззаді, що це буде подобатися вболівальникам. Тому, звичайно, ми не задоволені грою сьогодні. На сьогоднішній день все-таки, те, що я говорив, не вистачає майстерності футболістам. Це молоді футболісти, які повинні отримати певний досвід. Колос дуже добре сьогодні оборонявся, дисципліновано, якісно, тому важко було скрити їхню оборону, але це гравці молодіжної збірної у нас в команді, більшість, і вони повинні вміти грати і в такий футбол. І на сьогоднішній день нам цього не вийшло.
Важка гра з сильною командою, з мобільною, з агресивною, з інтенсивною. Важка гра. Подякував хлопцям за самовіддачу, за характер. Коли нам не вдавалося бути з м'ячем, ми працювали без м'яча і робили це всі разом, ніхто намагався не випадати, і тому, звичайно, за це я дуже подякував хлопцям. З точки зору результату, звичайно, ми хочемо перемагати, як і люба кожна команда. Нічия на виїзді, хочеться більшого, але це не так погано. Добре, що ми не пропустили. Хочеться більше моментів створювати біля воріт суперника, але щоб створювати більше моментів, потрібно якісно доводити м'яч до зони, звідки можна погрожувати в воротах. В нас не все якісно в цьому плані проходило, тому сталося, як сталося, плюс десь почали в другому таймі просаджуватись в боротьбі трошки, і так сталося, що довелося працювати без м'яча. Ну, по перерві це вимушена заміна. Єгор трошки відчув дискомфорт в задній поверхні бедра і сподіваємося, що там нічого серйозного нема. Але обстеження покаже, тому це була вимушена. По ходу гри вже, коли ми робили заміни, звичайно, ми хотіли освіжити гру, хотіли, тому що рух команда, яка пропонує інтенсивність 90 хвилин, і вони намагаються її підтримувати, вони намагаються бути агресивними, і щоб не просаджуватись в таких іграх, ми повинні бути готові до такої інтенсивності. Тому заміни саме на це були спрямовані, плюс розраховували, що хлопців більше сил і десь більше якості дадуть ще з м'ячем нам.